А знаєте, я теж трішки Хюррем із землі Роксоланів. І знаєте, чого не слід чинити? Не слід ніколи, ні за яких умов, як би вам не хотілося переходити мені дорогу. Розплата буде жорстока кожному по мірі його зла. У мене є принцип: ніколи і ні за яких умов не вибачати кривд, особливо, якщо кривдять дорогих моєму серцю людей або мене самого. Мене не спалить жоден вогонь, бо я сама той вогонь. І я горю, горю в душі, іноді страждаю, іноді моє життя суцільна мука, іноді я возношусь на п'єдесталі, іноді я йду селом, іноді великим містом по червоній доріжці. Але секрет моєї впертості, стійкості, перемог і бажання творити криється в тому, що я завжди знала, що являюся обраною, сильнішою, кращою, бо я з дитинства, раннього дитинства вмію творити.